Таня, та я їм, що ти робиш?
А що таке, Володь?
Ну що ти там поправляєш, там нічого нема. Що ти там стільки поправляєш?
Ну та. Ну ти теж так робиш? Я подумала, що це нормально так робити.
Та тобі нема що там поправляти.
А ти що там поправляєш?
В тебе що там якісь воші чи що?
<laughs> Ні, ну от я тобі кажу, так не робити, а ти далі робиш. Я собі думаю, ну.
Та ти перейшла, коли я їм і стоїш, тут во щось шукаєш. Люди через вікно дивляться, ти стала, щось поправляєш. Що ти там поправляєш, не знаю. Стільки.
Ну я не поправляю, а я не розумію, що тебе це нервує. Що тут такого?
Та по що ти там стоїш і поправляєш, як нема що поправляти?
Але що тут такого? Ти ж кажеш, що це нормально.
Та я не кажу, що нормально, я такого не роблю.
А чого ти так завжди робиш?
Я такого не роблю, ні разу такого не було.
Робиш? Робиш, Володя. А що?
Ти дівчинка, ні, якусь культуру маєш, що там шукаєш?
Ну я подумала, що це круто, що це круті всі так роблять.
Нема що шукати.
Це ж по-крутому, Володь.
Загубила там чи що щось?
<laughs> Що там робиш? Ану покажи.
Що? Я нічого не робив.
Як? Я бачила.
Я нічого не робив.
Просто секундочка, я все побачила. Ти ще мені будеш розказувати.
Я нічого не робив, во штору поправляю.
Все? То тепер у нас таке буде сімейне, розумієш? Ну, все.